Різкі температурні перепади вже другий тиждень стали випробуванням для вінничан. Аномальна спека змінилась на похолодання, яке впливає на самопочуття людей, головні болі, підвищений тиск та сонливість. Температурні гойдалки виснажують українську флору. Так, екологи зазначають, що порушення водного балансу може вплинути й на врожайність.
Аномальна спека застала вінничан у першу частину липня. Тоді температура повітря перевищувала 40 градусів. Вінничани рятувались від спеки прохолодними напоями, шукали затінки та несонячні місця, аби освіжитись. Але вже зараз ситуація змінилась. Область накрив циклон, який приніс за собою похолодання, сильні пориви вітру та дощі.
Понеділок та вівторок влаштував різку зміну погоди циклон Кірсті, який зародився над півночі Німеччини. Він приніс нам зниження температури повітря внаслідок надходження холодної повітряної маси з північного заходу та посилення північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Погода з середи по п'ятницю буде обумовлюватись областю підвищеного тиску. Ми очікуємо ослаблення вітру західної чверті 5-10 метрів за секунду та підвищення температури повітря в зв'язку з надходженням теплої повітряної маси з південного заходу.
Натомість екологи зазначають, що такі погодні перепади можуть мати наслідки і для сільськогосподарських культур, які вирощують на Вінниччині, та на їхню врожайність.
Певний період в рослини поступала більша кількість води, а потім там поступала менша кількість води. Тобто за певної температури, якщо температура там 40 градусів, без дощу, тобто рослини виснажуються, немає доступу до поживних речовин у вигляді водних ресурсів, які потім доносять мінерали до самої рослини. Рослини мають певний термін розвитку. Якщо в цей термін розвитку рослини не була достатня кількість поживних речовин, то в подальшому вже при рівні самого врожаю цей врожай буде меншим за показниками, чим за попередні роки.
Такі погодні зміни важко переносять і вінничани, які відчувають це на власному здоров'ї та у повсякденному житті.
Останнім часом метеозалежно впливає. На жаль, так. Трошечки є коливання і тиску, і, можливо, настрою, але більше все-таки головний біль турбує.
Більше подобається, коли прохолодно, тому така зміна погоди добре впливає на мій стан. Мені важче переносити спеку, ніж ось так.
Єдине, що були сильні магнітні бурі в останні дні, то це дуже сильно вплинуло, болі в голові бувають.
Раніше було жарко, я не знала, куди себе діти, а зараз стало прохолодно. Я якось навіть в якійсь степені рада те, що стало прохолодно.
Синоптики прогнозують, що такий циклон на Вінниччині буде недовго, але метеозалежним людям все ж варто бути обережними. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».